Величну смерть героїв української нації. Величну смерть героїв української нації. І тисяч інших незнаних нам.
З молитвою українських націоналістів у Рівному попрощалися з двома героями – двадцятип'ятирічним Віталієм Семчуком та двадцятидворічним Костянтином Друзем. Вони загинули, боронячи Маріуполь. Костянтин Друзь народився у Рівному, навчався в дванадцятій школі. Після закінчення сказав, що йде до Віталіка Семчука в Азов. Герой вивчився на молодшого сержанта, а згодом і на сержанта. Сам став інструктором, навчав рекрутів.
Костянтин сам по собі був дуже хороший хлопець, я його пам'ятаю лише з позитивних моментів. Він був такого бойовничого характеру, певно, я можу сказати. Ну, хороший хлопчина був.
Віталій Семчук теж виходець з дванадцятої школи Рівного. Закінчив технічний коледж НУВГП, де здобув фах електромеханіка, а затим отримав повістку в армію. Відразу вирішив, буде у складі Азову. чотирнадцятого квітня Віталій Семчук загинув.
Коли Маріуполь був захоплений, був в кільці, Віталій Семчук разом з побратимами летіли на гвинтокрилі звільняти Маріуполь і допомагати вивозити поранених. Всі розуміли, що цей політ – це фактично квиточок в один напрямок. Назад повернення може не бути. На жаль, так і сталося. Віталій Семчук героїчно загинув, допомагаючи звільнити і евакуювати наших поранених азовців.
двадцятидворічний сержант Костянтин Друзь разом із побратимом намагалися врятувати радіостанцію. Та над ними спершу завис дрон, а затим їх накрило мінометним вогнем. Коли обстріл припинився, жоден з них на зв'язок не вийшов.
Он всегда был очень скромный парень, который отзывался на любую инициативу, которая касалась службы. В дальнейшем наши пути разошлись после базового курса подготовки. Он присоединился к школе Коновальца, где продолжал обучать личный состав и заниматься подготовкой личного состава.
Через стільки місяців тіла загиблих героїв нарешті повернули у рідне місто. Віддати шану найкращим синам України прийшло чимало рівнян. Поховали героїв-азовців на кладовищі Нове.
Кипить у жилах кров, за нами полк Азов.
Азов, сини і дочки, це Азов. Азов, це гордість нації, Азов.
Про подвиг Костянтина Друзя і Віталія Семчука нагадуватиме ось ця стела у центрі міста. Ніколи не забудемо і ніколи не пробачимо. І настане той час, коли один скаже «Слава Україні!» і мільйони відповідатимуть «Героям слава!». Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.